Однією з улюблених історичних тем кремлівського диктатора є Друга світова війна. Його погляд на неї став частиною офіційної історичної політики РФ. Одним із таких міфів є те, що зростанню військової могутності нацистської Німеччини сприяли виключно західні держави. Хоча насправді уже у 20-ті роки Совєтський Союз активно співпрацював з Німеччиною у військовій сфері, причому в обхід умов Версальського договору, фактично допомагаючи відновити їй свій військовий потенціал. Ну або, наприклад, одна з улюблених тез кремлівського диктатора – це те, що приєднання країн Балтії відбувалося на добровільній основі і не порушувало умов міжнародного права. І це було продиктовано умовами власної безпеки для Совєтського Союзу. Хоча насправді приєднання в лапках Балтійських республік відбувалося без їхньої згоди, в умовах військового тиску, тобто фактично були анексією незалежних держав Совєтським Союзом.